Так, сьогодні, власне, Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністрка, на шляху до Вашингтона. Ми доопрацьовуємо вже остаточні деталі з нашими американськими колегами. Дійсно, це стратегічна угода про створення інвестиційного фонду партнерського. Це дійсно рівноправна, гарна міжнародна угода про спільні інвестиції в розвиток і відновлення України між урядом Сполучених Штатів, урядом України. І е, як тільки будуть доопрацьовані всі остаточні деталі, найближчим часом, я сподіваюся, протягом найближчої доби угода буде підписана. І, відповідно, ми отримуємо перший крок. Далі за цією угодою буде підписання ще двох угод технічних, таких виконавчих, про безпосередньо саме створення фонду і його фінансування і наповнення. Ну, власне, ми зараз узгоджуємо вже такі, я би сказав, технічні деталі перекладу з англійської на українську мову, але принципові моменти всі узгоджені. Уряд опрацював текст угоди. Фактично на даний момент погодження основних міністерств вже зібрані, тому уряд технічно готовий буде в будь-який момент, як тільки буде вже остаточна інформація від наших колег з Вашингтона, затвердити дану угоду, і ми будемо готові до її підписання.